Всім привіт на каналі Курочки й Тварини. Сьогодні на вулиці дуже навіть тепло. І сьогодні я годую курочок. Там Кирюля. Кирил, привіт! Привіт, Кирил! Тут курочки їдять. Не буду їх лякати, вийду. А то Чіндра щось мені не довіряє. Чіндра, йди гамай. А, вона, напевно, кукурудзи хоче. Я зараз і так на стріх буду лізти, їм кукурудзи знімлю. Ха, мої хороші. Всім дякую за перегляд. Сьогодні коротеньке відео. Всім до побачення. До зустрічі. Хе. Ставте лайки. І я ще хочу зняти відео і розказати, як звати всіх моїх курочок і качечок. А якщо хочете таке відео, пишіть в коментарях. О, дивіться. Тю-тю-тю-тю-тю. Залізла, не годна злізти. Хе. Всім до побачення. Всім пока. О, злізла. Всім пока. Пока-пока.